А там люди зараз тільки усвідомлюють. Ви знаєте, на прикладі того, що впав Ленін в Харкові, це не є просто падіння пам'ятника. Я таких 4 кинув на сході України разом з Сашою, одному голову взагалі відірвали. Я завжди казав, Радянський Союз, можна його порівняти з його пам'ятниками, які він ставив, своїх ідолів. Це настільки була прогнивша система, що вони навіть не могли своїх кумирів нормально поставити. Ви знаєте, ту халатність і ту халтуру було видно. Вони говорили про якісь добротні ґрунти і так далі, що вони роблять це міцно і на віка. Ви знаєте, ті пам'ятники то бетоном не залиті, то частина залитих, то не залитих. Видно, де крали, навіть там. І ви знаєте, в Харкові, коли впав Ленін, а я десь місяця 2,5, може до 3 приїхав і казав хлопцям: чуєте, давайте от вчіпимо його зараз і кинемо. Вони сказали, Бандери не надо, це наша історія. Я кажу, ну нічого. Каже, до вас воно само прийде, і ви самі кинете. І вони самі кинули. Повірте, вони доказали всій Україні, що вони вириваються. І, ви знаєте, я дізнався феномен нашої нації. У нас є ген українства. Він готовий пробити навіть національність іншої держави. З нами воюють люди, які дотичність до України не мають. Їхні діди, їхні прадіди, їхні батьки не мали відношення до України взагалі ніякого. Але вони росіяни. Але вони так люблять цю Україну, і вони готові за нею вмирати. Я зрозумів, що оцей ген українця, він настільки сильний, що він готовий пробити навіть іншу національність і стати домінантою. І так є. Тому я можу тільки сказати, що от тепер, коли Харків ідентифікувався як дійсно українське місто, в першу чергу люди, вони відірвались від тих стереотипів радянських. Тепер Україна цілковито єдина. Та в нас є шрам на тілі України, який називається Донбас. Це страшне місце зараз на даний момент. І якось важко усвідомити, як воно буде відбуватись через років 5-10. Тому що, побачивши ті всі реалії, ти не розумієш, що там відбудовувати. Просто не розумієш. Оця вся буйда, яку пускають про мирне населення, про якісь ополченці, це все брехня. Їх вже там нема. Ополченців ще винищили місяць тому, тому що Путін вів тому російські війська, тому що люди закінчились, ресурс, ті, хто вміють тримати автомат. Ми підрахували в середньому десь так між собою втрати наші і їхні, 1 до 10. На одного нашого 10 їхніх.
І знову ж, я вам так хочу пояснити на принципі, чому вони це роблять. Вони знову хочуть нам сказати, ви є слабаки, вам диктувати умови ми будемо, ви будете стояти на колінах, ви нічого не знаєте, ви ніякого не маєте права. Але пізно. Майдан настільки дав енергію, повірте, що вона ще дуже-дуже довго ми будемо її використовувати, і наші діти будуть її використовувати у побудові справжньої України. Я би хотів так відійти в сторону Іловайська. Ви всі знаєте про цю трагедію. В ній загинуло 800 чоловік, не 130, а 800. Дуже багатьох ми навіть ніколи в житті їхні тіла не побачимо, тому що горіло все, взривалося все, це було реально пекло. Я хочу пояснити про три принципи, від яких я просто почав захоплюватись українцями, які би вони не були, повірте. Добрими, недобрими. Я просто почав ними захоплюватись. Перший приклад – це уроджений Сходу, наш побратим Антон. Я про нього всюди розказую, тому що це реально приклад. Він загинув там, він не мав відношення до Західної України, але я вам хочу розказати про те, що він робив просто ідеально. І те, що в нього було найсильніше, це відповідальність. Коли ми попали в Іловайську в один з укріплених районів і зайняли позиції, повірте, це вже не були бої на 200 метрів, це були бої на 15-20 метрів. Вороги бігали попід вікнами, кидали гранати, постріляли з РПГ, і так воно тривало 11 днів. В цьому будинку ми пробули 2 дня, ми його успішно тримали, ми відбили під'їзд і центральну дорогу до Старобешево. Ми тримали цей пункт, і ви знаєте, в один момент почали проти нас використовувати просто вже таку зброю, що неможливо було там сидіти. Це касетні заряди, заряди з фосфором. Вони почали обстрілювати, вони вже так масово почали лізти на цей один будинок, що ми зрозуміли, що ми їх тут не втримаємо і потрібно відходити. Ви знаєте, я вийшов звідти з шаленими боями, ми, по-перше, з цієї будівлі вибігали, всюди обстріли було, вже був прямий контакт з ворогом, і ми за таким парканом заховалися, і приїхало за нами дві машини. Ви знаєте, туди не могли поміститись всі. Просто не могли. І ви знаєте, ситуація в тому, що ніхто не хоче сідати в машину. Кожен, ні, давай ти, давай ти, ні, я не буду, давай ти. І ви знаєте, коли Ми посадили силою частину людей, лишилось нас семеро, з нами був Антон. І він каже, давайте через посадку, яка йде попід дорогу на Старобешево, виходити до нашого блоку, ну там ми блокпост забрали в сепаратистів. Каже, там наші стоять, давайте йдемо туди, може там щось буде. Ну, в принципі, нас лишили на наглу смерть. Ми розуміли, що хтось живий, а хтось вмирає. І ми побігли, я на собі, повірте, в той даний момент мав стільки амуніції, що я ніколи так на себе не брав. То було, кажу, я завжди носив щось 4 магазини, в той момент я мав 12, 12 гранат, 500 патронів, бронежилет, ну я повністю весь був екіпірований. І всі такі були. Я ще й взяв на себе 2 заряди від РПГ. І ви знаєте, коли я виходив через ту лісополосу, я просто впав і взаді зачепився за цей рюкзак радянський, гілка. І я, знаєте, я так не можу встати і все. Ну от ти не можеш встати ніяк, бо тому що вага, ти замучений, 2 сутки не спав, не їв, нічого не пив, ну не маєш ти сили. Я вже думаю, ну все, треба вона якось зараз згрупуватися, якщо не можу я встати, бо це хащі, просто непролазні хащі. І ви знаєте, я чую, як хтось мене так бере взаді, ставить і каже, що ти тут розлігся? Я кажу, Антон, типу, дякую, кажу, що ти тут робиш? Він каже, я обійшов весь периметр, де було купа ворогів, подивився, чи я нікого не забув, я подивився, чи ми нічого не забули. Я вибачаюсь, тільки виключу звук. І він, знаєте, він обдивився все, і ми з ним, він мене підняв, і ми йдемо. І так збоку, попри нас, там такий паркан був, і через нього перестрілювали. Ви знаєте, я зрозумів, що таке є молитва і думки людей, які по всій Україні разом з нами були, які завжди є разом біля українського солдата. Ви знаєте, ти йдеш, і ми не говоримо про те, як буде зараз. Ми йдемо і з ним говоримо, хто з нас перший буде, і жартуємо. Бо тому що кулі свистали під руками, між ногами, біля голови, біля шиї. То було просто так цик-цик-цик-цик-цик. А тебе не бере. Ви знаєте, ми вийшли з ним до блокпоста і побачили ще одну картину. Ми побачили картину, коли сидить Петро і Саша, вони теж з Дніпропетровська, під парканом в них закінчились весь боєкомплект, і вони кидають просто гранати. Ну, вже нема чим відстрілювати, вони просто гранати кидають в сторону ворога і все. Потім приїхала машина, нас всіх погрузили.
І забрали нашу таку школу, де тримався, наш був укріпрайон, де трималися команди, і штаб був всередині в місті. От, і на цьому прикладі я хочу показати одне – відповідальність. Повірте, це шалений приклад того, наскільки людина ціною власного життя відповідала за кожного. Повірте, він міг скочити в машину, поїхати, йому би ніхто ні слова не сказав, бо він командир. Але він такий мав принцип. Справжній командир – це той, який йде перший і відходить останній. Ви знаєте, його Бог забрав до себе зранку. Він сказав, я хочу подихати свіжим повітрям, я хочу випити чай, мені надоїло сидіти по підвалах і тільки виходити на завдання. І він вийшов, взяв з собою Василя, вони такі були щасливі, вони сіли пити чай, і між них попала міна. Бо це був